Ну і всім привіт, сьогодні з вами суддя Полікарп. Як ви святкували Новий рік? Ну, я сьогодні зустрівся з Сашою, ми так давно з ним не бачилися.
Полгода. Знаете почему? Потому что я Хворил 10 лет.
Він хворів.
Або где-то. Ну.
І коротше, ми з ним давно не бачилися, і от сьогодні ми з ним побачилися.
А я ему дав шоколадку.
Да. А я йому дав, да, він мені дав мілку, дуже дякую тобі. А я йому дав такий пакетик з мандаринами.
Ба-ба-ба-ба-ба. І там є цукерки.
Да. І коротше, а це я підготував до Мілани. Вона хоче зробити подарунок своїм батькам. Та й от я вирішив їй допомогти. Ми знайшли колечки різні для її мами, для тата. Я би не бив би забор. Ну ладно. Потім тобі.
А я би бив.
Ну ти бий, бий. І коротше, я вирішив їм допомогти. Пока.